Всі хочуть користуватися перетворювачем оптики в H D M I або S D I. На AliExpress їх дуже багато. Я ось придбав перетворювача H D M I сигналу в оптику. Ну, воно тут вбудовано, тут немає. Ти їх не виймеш, нічого. Тут е, роз'єми S C, H D M I вход, H D M I out loop, ну і H D M I out. От такі вони, отак ось вони виглядають. Давайте провіримо, які ж вони сигнали пропускають. Ну, просто які сигнали вони пропускають. Давайте глянемо. Так, що я зробив? Я взяв ноутбук. З ноутбуку я дав сигнал на A V Matrix по H D M I. По H D M I сигнал подаю на один із перетворювачів. Ось сюди заходить. Ну, потім по оптиці він виходить і заходить до YoloBox Extreme. YoloBox Extreme просто він ковтає всі сигнали, він всеяден, але він не показує, з якою частотою, там, ну, технічні дані не показує, що за сигнал. Для цього я взяв, поставив Blackmagic Recorder. Він показує, з якою частотою приходить сигнал з відеомікшера по S D I. Ну, по H D M I же паралельно йдеш, як я казав, сюди. І ось ми бачимо, яку частоту мені зараз видає. Ось, бачите, видає. От і ми зараз просто беремо і частоту міняємо. От програм Out ставимо. Перше, що ми поставили зараз, п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. І ось. Це ми так для початку, і так, що це проходить. Я зараз зроблю швидше, буду перемикати, ви побачите, що все це проходить сигнал. Поїхали далі. I шістдесят, I шістдесят, I шістдесят. І ось пішов сюди сигнал, ви бачите. Я навіть дав картинку трошки швидше, щоб була, щоб ви зрозуміли, що проходить так. I шістдесят. Ставимо P п'ятдесят, P п'ятдесят, бачите, пішло везде, показує P п'ятдесят. Пропускають. шістдесят прогресив. А вже був у нас шістдесят прогресив. Давайте потихеньку я так прокняпаю. двадцять дев'ять дев'яносто сім. Щас, щас думає. Пішло. п'ятдесят дев'ять дев'яносто чотири. Пішло. двадцять чотири прогресив. Щас. Пішов сигнал. двадцять п'ять. Зараз, думаю, пішов. тридцять прогресив. Щас, так, є. I п'ятдесят.
Бачите? От ось вони. Навіть якщо показати, ось о, синхрон іде, синхрон іде, link є, link є, I п'ятдесят. Він пропускає I п'ятдесят. Вони пропускають I п'ятдесят. Так, P п'ятдесят. Зараз дивимось. Прогресив п'ятдесят. Ну і вернувся я знову до прогресива шістдесят. Щас, щас, щас він появився. Е, від себе скажу, я не знаю, е, чи вони такий же видають сигнал. Ну, тобто, як я подаю, наприклад, п'ятдесят пі, що він і на виході дає п'ятдесят пі, в мене нема можливості перевірити. Тільки буде нагода по H D M I перевірити, що він не видає сугубо там тільки only шістдесят пі, тобто, який б я не подав сюди сигнал, а він все одно видає шістдесят пі. Я вам відпишусь, скажу. Але так, ці конвертери непогано використовувати, вони пропускають всі сигнали. Ну, принаймні, хоча б коннектити плазми, подавати туди сигнал, вони просто ідеальні.